Вітаю вас! Для всіх глядачів економічне відео. З розрахунку, що після цього відео ви захочете стати членом клуба економічної мудрості. Ну або не захочете. Це як же буде. В будь-якому випадку, якщо захочете більше про економіку, тисніть кнопочку «Спонсорство» і там <laughs> є дійсно клуб економічної мудрості, там економіка, економіка і економіка. А це коротеньке відео. Теж про економіку, про один із графіків. Як бачите, на цьому графіку показан дефіцит, точніше торговий дефіцит Сполучених Штатів Америки з 1990 року по 2022. Що ми бачимо? Ну, ви скажете, боже, ви ж дивіться, що робиться, така дирка, да. Звертаю вашу увагу, що Сполучені Штати Америки – це світовий імпортер, він дуже багато купує. Чому купує? Гроші є. Да, Сполучені Штати Америки можуть собі дозволити те, що не може дозволити Китай теж не може, Росія теж не може. А Сполучені Штати Америки можуть. Вони можуть робити емісію. Да. Вони можуть робити емісію доларів і купувати товари. Знаєте, звичайно, можна купувати якусь частину товарів за гривню. Але о, як тяжко. <laughs> Не виходить. Навіть в Китаї це не виходить. Більша частина розрахунків – долари США. От така от ситуація. Євро на другому місці, ну все-таки на першому долари США. Тому, да, дійсно, США дуже багато купує. І це прокляття. Ну ви ж розумієте, виходить так, що їм легко купувати. От вони купують, купують, купують <laughs> і дефіцит. Ой, ви не уявляєте, скільки разів кожен кандидат в президенти обіцяє, що він цей дефіцит зменшить, що це дуже жахливо. Ну дійсно, ви бачите, яке падіння колосальне. От 90-й рік, бачите? І бачите, що 22-й. І кожен обіцяє. Причому, якщо звертаю вашу увагу, бачите, 2010-й там трішки було покращення. Ну це після кризи 2008-2009 року. А потім вох, <laughs> і ще гірше. І поки що нічого зробити неможливо. Але хочу звернути вашу увагу, ну, в кого більше всього купує Сполучені Штати Америки. Перше місце – Китай. Да, Китай, Китай. І от це є така, ну як вам пояснити, протиріччя. Да, Китай якби веде торгову війну США, але без США він нічого не може.
Пряма залежність. Сама пряма залежність. Але і США без Китаю не може. Бачите, які вони там друзі. <laughs> Це дійсно факт. Получається така ситуація, що так чи інакше, як ти не крутиш, а взаємопов'язані. Тому, хоча вони ведуть торговельну війну, але <laughs> їм не можна програти. Ні, то я не жартую, тому що якщо програє Китай, програє США, програє США, програє Китай. На другому місці Мексика, да, дуже, ну, теж багато купують. Ну, це пов'язано з тим, що Мексика рядом. І от коли час від часу говорять, а чому ж Мексика така бідна? Люди добрі, да не бідна вона. Ну, просто вона не може бути багата, як Сполучені Штати Америки, тому що Сполучені Штати Америки багаті, і тому Мексика така. А от на третьому В'єтнам. А там взагалі цікава ситуація. Ну, можливо, хтось з вас пам'ятає, був такий час, коли була війна в В'єтнамі, і тоді Сполучені Штати Америки навіть відправили свій експедиційний корпус, який воював проти В'єтнама. Ну, там був Південний В'єтнам, і цей Демократична Республіка В'єтнам, яка на півночі, яка перемогла. Да, вона перемогла. І тоді, коли вона перемогла, ну, скажімо так, частина в'єтнамців убігла, прямо розумію того, Сполучені Штати Америки. І взагалі тоді, ну, якби, розумієте, якщо хтось би тоді сказав, що В'єтнам буде торговельним партнером США, я б не знаю, що було. Крик, істерика, сказав, да бути цього не може. Ні, ну ж, звертаю вашу увагу, на території В'єтнаму є велика кількість пам'ятників героям, які воювали проти поганих американців. Мало того, ну там, я розумію, що більша частина померли, але дуже багато національних героїв, які воювали проти американців. Да, це В'єтнам. Тепер торгують. Причому дуже активно торгують. І то це, знаєте, так час від часу дивишся, думаєш, Боже милостивий, як же в історії буває дивно. То воюють, то торгують. І дійсно, В'єтнам зараз дуже активно нарощує і, я б сказав, навіть підштовхує Китай, підштовхує. Да, звертаю вашу увагу, В'єтнам колись із Китаєм воював. Китай напав на В'єтнам, там була війна, і офіційно немає, ну, договору про мир між Китаєм і В'єтнамом. Офіційно вони в стані війни. Ну, правда, не воюють, але в стані війни, не дивитися. Потім Японія. От колись Японія дійсно була самий-самий-самий головний торговельний партнер США. Але, ну, от знаєте, міняється, міняється. Ну, Китай зайняв місце. Це було до Китаю. До Китаю, да, дійсно, Японія була сама головна.
Пройшов час, помінялось і <laughs> вже трішки не так. Хоча це не значить, що Японія. Ну, розумієте, як Японія просто вона від цієї якби залежності відірвалась. Ні, вона дійсно продає, ну, взагалі, що ви зрозуміли, Японія входить в п'ятірку таких успішних великих економік світу. І коли час від часу говорять, от Китай, Китай то багато чого може, але Китай країна, що розвивається, розумієте? А Японія це розвинута країна. Це дві великі різниці. Ой, які великі, дуже великі. Так що, да, колись Японія зараз... <laughs> А зараз вона просто по-іншому. Німеччина, да, Німеччина і взагалі євро... Якщо б тут була табличка зовнішня торгівля євроспільноти і США, то ви побачили, що США дуже багато товарів дуже багато товарів купує в євроспільноті. Да, на сьогоднішній момент от євроспільнота до США це основний експортер. Якщо брати по групам, ну, не окремо по країнам, а по групам. І на сьогоднішній момент саме великий товарообсяг США, євроспільноти, це якраз оце їхнє взаємне. І тому вони ніяк не можуть підписати угоду про зону вільної торгівлі. Ну ніяк. <laughs> Амбіції давлять. Німеччина взагалі вважається одним з найбільших світових експортерів. Не дивуйтесь. Чого ви так дивуєтесь? Да, експортерів. Вони дійсно дуже багато експортують, і от тому там. Але ж, ну не тільки в США експортують. В Росію експортують, в Україну, по всьому світу. Тому займає таке місце. Ну і знов-таки, якщо ви подивитесь, ви бачите в цьому графіки, що? А що ви бачите? Правильно, купують дуже багато машин. Да, хоча сказати, хвилинку, а що ж Сполучені Штати Америки? Да. Виробляють, але й купують. І оце приклад того, що є така справжня світова економіка. І як вона дійсно працює. І да, на сьогоднішній момент дефіцит, який ліквідувати, я б сказав би, навіщо? Він нікому не заважає. Ну, з політичної точки зору, да, а з практичної – ні. Так, і ще раз нагадую. Не забувайте ставати членами клуба економічної мудрості. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.